Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди, миру нашим родам. І відео, яке сьогодні ось я для вас озвучу, запишу, це те, про що ви мене просили вже давно. Багато було запитань на рахунок цієї інформації, і сьогодні давайте з вами поговоримо, що ж відбувається, коли закриється останній коридор. Енергетичний коридор для нашого з вами такого входу в нову реальність. Тобто це трансформаційне відео, друзі, хто займається саморозвитком або просто люди, які дуже люблять дізнаватися щось таке цікаве для себе, щоб змінити щось в собі, наприклад, світогляд, то ви будете дуже задоволені сьогодні, я вам обіцяю. Значить так, ми на минулому відео з вами обговорювали тему повернення додому. І що є у нас такий дім, який є єдиним нашим домом, і куди нас зараз отак легенько штовхає сила якась, щоб ми туди до того дому прийшли. Тобто ніби пригортає нас до себе. Ми входимо в нову епоху, епоху Водолія, так? Ми практично вливаємося, вливаємося, вже влилися. І зараз дуже цікаво, що до усвідомлення якихось певних речей воно залишається, так? Тобто процес цей залишається до усвідомлення, до осмислення. І, і тут включається, знов-таки, включається сила якогось іншого рівня, яка тебе все ж таки хоче направити. Направити туди, куди ти маєш дійти вже до того дому. Ви знаєте, багато стресів ми з вами пережили за останній час. За останніх тридцять років ми жили практично всі люди в дуже глибоких стресах. Це, знаєте, от стрес як струшувало нас, щоб ми щось робили з тим старим мисленням, яке в нас було. Щоб ми реально бачили, що руйнується все, те, що ми звикли знати як статичне, і ми вливаємося з вами в світ, який є динамічним і постійно, постійно пульсуючим. Має, той світ, який має багато направленостей для розвитку, для можливостей, для взагалі трансформації, для повного переродження в собі. І тут я говорила вам уже неоднократно, і так само я в своїй школі апогея розповідаю про ці речі, про ці цикли, так? Що це не може ж бути вічно. Тобто цей період осмислення має чіткі рамки. Його нам подовжили настільки, наскільки могли. Ну, тобто в просторі якось розтягнули, щоб в нашому земному часі ми відчули його саме так, поступово. Бо діє закон поступовості. До речі, дуже люблю цей закон. Це, знаєте, такий, такий прям закон, який Дозволяє не зламатися, дозволяє щось переосмислити, дозволяє відбуватися все в відповідності до певних ритмів. І тут е, сьогодні е, я хочу озвучити вам, наскільки важливим буде закриття того коридору або тих дверей енергетичних. Наскільки це важливо, друзі. Я знаю, що ті люди, які мене зараз дивляться, тобто ви, мудрі і неповторні, ви дійсно є такими. Тому що на таких, на такій інформації не затримується жодна істота, яка не сприймає, яка не готова сприйняти її. Тому багато хто заходить, виходить, так? А є ті, хто ціленаправленно вслухаються, що ж там далі буде текти. І от сьогодні я хочу сказати вам, чому важливо зрозуміти цей процес зараз, тому що він почнеться, його буде закриття йти в листопаді місяці з одинадцятого по двадцять друге листопада. Просто цей коридор закривається. Друзі, усвідомте одну цінну річ, яку я сьогодні хочу вам передати зі свого внутрішнього знання, з мого досвіду тридцятилітнього. Коли я пізнавала саму себе і розкривала дуже, розкопувала такі глибини, я ніколи не боялася це робити. Тому я маю змогу інтерпретацію вам передати свою з мого внутрішнього знання. Так от, дивіться, коли ми говоримо з вами про світ подвійності, так, що ми жили, ми йшли як по подвійному шляху. Ми весь час там блукали з вами, нам було дуже важко. Ми котилися в грубий світ, а тепер ми йдемо з вами до світла, якби. Ну, до світла свідомості, до сприйняття іншого. І гляньте просто, оберніться, ви побачите інший колір простору. Ви відчуєте інші, ем, інші поштовхи хвильові, тобто вібраційно все змінилося. Те, що, можливо, хтось вам ще буде казати там, що, е, що ви маєте щось робити, повірте, ми все зробили, що могли. Кожен встояв так, наскільки він міг. Але ще дається цей останній шанс. Просто втриматися в собі. Просто дійсно втриматись. І тут важливо що? Що коли буде закриватися цей простір, саме закривати цю програму переходу свідомості людей на інший рівень, і ми з вами в цьому всьому процесі проходили величезні трансформації і трансмутації в наших тілах, тому що цей процес не є легким, коли змінюється простір існування і ми підлаштовуємось під нього. Повірте, не ми його змінюємо, він змінюється, на нас впливає, а ми адаптуємось. Через то так активуються В когось якісь здібності, в когось активуються програми хвороб і потрібно з цим справитись, так? В когось іще проявлюються якісь конфлікти, де треба знов-таки справитися з ними, зробити правильний вибір і піти, устаканити себе, знаєте, так гарненько всередині. Тобто, як зарахувати як досвід, поставити так, зробила, зараховано, зараховано правильно мій досвід. І о, отримуєш цілісність, цілісне сприйняття всього того, що відбувається. Чому так активується зараз? Тому що знов-таки підходимо до останнього цього прориву. І саме головне, ми будемо бачити саме в цей період, коли остаточно закриваються програми темних сил, ті, які нас тримали в рабстві, вони будуть руйнуватися на всіх вимірах, таким чином, що ми з вами навіть ще не знаємо, але ми будемо це відчувати і бачити. Я в цьому впевнена, ми потім ще з вами поговоримо на цю тему пізніше. А сьогодні саме головне посланнячко для вас, друзі, це те, що коли буде відбуватися закриття цих всіх програм, сам процес розриву, коли дуальність буде вириватися з нашого простору остаточно, з усім своїм лахміттям, з усіма своїми пожитками, з тим всім, що було в дуже довгий час тут з нами і пригнічувало нас. І наші з вами енергії, наші з вами мрії, наше з вами творіння, нашу свідомість, так? То коли воно буде вириватися, кожна людина має бачити, розуміти цей процес в собі і зробити правильні дії для того, щоб цей процес відбувся. В жодному разі, без сумнівів, не чіплятись ні за що, а відпускати все так, як воно йде, тримаючись тільки за світло свого серця, так як я вам кажу завжди. Так от, коли воно буде вириватися, оце все звідусіль, ви побачите, е, ті люди особливо, які мають здатність уже бачити, так, які відчувають простір так само, як я. Можливо, ви хочете розвинути в собі такі здібності. Будь ласка, скоро стартує в жовтні місяці курс «Самородок». Це саме про те саме відродження. Про просто розкриття своїх отих глибинних стародавніх здібностей. Будь ласка, записуйтесь, приходьте, ми з вами пройдемо це разом. І якраз в цей період ми будемо разом.
Тому що це якраз курс ще буде мій тривати в цей період, і ми з вами будемо робити цю роботу разом. Хочу що відмітити для вас, що я навмисне роблю свій курс в моїй школі апогея, де я вам дам вищі закони існування саме в цей період для розуміння їх. І ви зрозумієте, чому так, а не інакше все це проходить. І дуже корисно, коли ти знаєш, що відбувається, ти можеш сказати, розказати тим, кого, кого ти любиш, ти можеш передати ці знання, кому ти вважаєш за потрібне, хто тебе зможе почути ще в цей період. І ви будете саме тими людьми, які втримаються в правильному стані в цій миті. Так от, коли буде вириватися, розриватися, воно буде вириватися, воно, знаєте, отак натягнеться, натягнеться оця реальність. От, і буде вириватися і тягнути за собою, намагатися втягнути більшість. Ну, тих, хто не розуміє, що це. І воно буде вириватися і вириватися, але це все вже обумовлено і видно, до чого це має прийти. Тобто обумовлено статутом існування, законами тими всіма. Тут у нас на землі проявлений саме уже новий порядок, і це все має піти, а воно ще тримає, воно навіть не усвідомлює, так? Оця вся негативність, оте все злость, ота вся, знаєте, системи впливу е, такої темної сторони на нас, на всіх. А вони всі руйнуються і вони будуть вириватися з такими, знаєте, воплями, криками, внутрішніми, зовнішніми, і ми будемо з вами це бачити. І якраз коли цей, цей, ці миті, коли буде закриватися цей портал, назвіть його як хочете для себе, щоб вам було зрозуміло, має кожна людина встояти в цьому розриві, в тій своїй божественній природі, признати в собі саме божественні енергії і відчути підтримку саме цих енергій, божественних. За ті чіплятись немає сенсу. Тому кожна людина, яка чує цю інформацію, просто візьміть собі е, як знання, що може бути так, що в певний час ви відчуєте в собі також, тому що ми люди, які займаються своїми розкриттями, так, не надіючись ні на кого. І все, що я вам кажу, я вам просто передаю те, що я знаю, і те, як я чу, відчуваю це все, ці процеси. І, і це дуже цікаво, друзі. Це цікаво, що ми з вами дожили до цього моменту, що ми так довго його чекали і стільки пережили всі разом. Але ми встояли І ми дозавершимо це все також тут, будучи тут, в цьому плані, де ми є. І це дуже цікаво. Передайте цю інформацію, кому вважаєте за потрібне. Збережіть собі це відео, збережіть, скопіюйте посиланнячко. Напишіть коментар обов'язково, чи ви відчуваєте, що світ змінився вже і що останні залишки мають зараз вирватися того всього, що нам заважає бути щасливими, вільними, жити в справедливому світі. Це все має відбутися прямо зараз, скоро-скоро. І кожен з нас вирішує за себе сам. Ніхто нічого нікому не нав'яже. Тому будьте активними, будьте включеними. Тримайте концентрацію в об'ємі всього того, що відбувається. Концентрований об'єм. Такий термін я люблю застосовувати, щоб, ем, щоб людина мала змогу на розмах в своїй свідомості, на осмислення самої себе і всього життя, що навколо є. Так що ось так. До наступних відео, друзі. Там під кожним відео у мене є посиланнячко на мій сайт. На ньому ви можете знайти там в відділі магазин там, або відділ обяви. Все, що в мене відбувається, я туди закладаю, щоб ви бачили в одному місці. Будь ласка, забронюйте своє місце на курсі «Самородок», кому цікаво. Можете ЗАМОВИТИ КОНСУЛЬТАЦІЮ зі мною персональну. Можете просто придбати курс будь-який для самостійного працювання. Такий легенький, для початківців, поглиблений там у мене є, можна взяти. Тобто відчуйте, спробуйте. Але курс «Самородок» – це, це синтез мого всього досвіду за тридцять років. Це неймовірно буде. Так що я хочу вас запросити і, звичайно, вибір за вами. І залишайтеся людьми, які є людьми-великанами, які не є приземленими, а які відчувають свій зв'язок з зірками. Всього вам найкращого, до побачення!